А чи обов'язковий кошторис для неприбуткових організацій? Давайте розберемося, для когось обов'язковий, а для когось точно ні. Адже неприбуткові організації бувають різними, і у кожної з них є свій профільний закон. Давайте спочатку з'ясуємо для себе, а що таке кошторис. Кошторис – це такий управлінський документ, у якому ми зазначаємо доходи і понесені витрати. Для неприбуткової доходи якось слово не дуже лежить, і тому я скажу так – надходження, а також видатки. І кошторис – це те, про що ми заздалегідь запланували у вигляді доходів, надходжень і у вигляді видатків. Ще одна особливість кошторису є така, що він складається по методу касовому, а не по методу нарахування. Метод нарахування – це для бухобліку, а кошторис – це касовий метод. Добре. Сам факт того, що кошторис – це управлінський документ, наштовхує на думку, що немає єдиної форми кошторису. Зрозуміло лише одне, що це є надходження чи доходи і видатки. Далі уже інтерпретація і графи у кожного можуть бути свої, але суть від того незмінна. Чому так цікавить неприбуткових організацій, а саме бухгалтерів, кошторис? Це ж неспроста таке питання задають. Та тому, що якщо кошторис обов'язковий, а в такому кошторисі будуть описані видатки, то витрачання коштів не за кошторисом буде класифіковано як нецільове використання коштів. Точно? Точно. І тому треба розуміти, якщо кошторис є необов'язковий, нащо нам тої біди? Ліпше не будемо його складати, або складемо, а не будемо нікому показувати. І тому давайте ми з'ясуємо для себе випадки, коли ми не зможемо відмовитись від кошторису і коли він є обов'язковий. Перше, чим будемо керуватись, це, безумовно, профільними законами. І ось, для громадського об'єднання, це є стаття одинадцята, є згадка про кошториси. А отже, дивимося, що пише, і кошторис буде обов'язковий. Далі, для творчих спілок дивимося у статтю шістнадцяту їхнього профільного закону про професійні творчі працівники та творчі спілки. Далі, О С Б Б. Дивимося їхній закон про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. І стаття сьома цього закону теж містить згадку про кошторис. І я вам скажу, з тих е, типів видів неприбуткових, які я озвучила, саме для О С Б Б найбільш ультимативно звучить наявність кошторису. Адже сказано, що до виключної компетенції загальних зборів О С Б Б належить затвердження кошторису.
А, причому кошторис готує правління О С Б Б, воно ж і розпоряджається коштами відповідно до затвердженого кошторису. Ну а стаття десята цього закону говорить про те, що про виконання кошторису звітують загальним зборам. Це стаття вісімнадцята закону двадцять вісім шістдесят шість. Отже, кому точно не відмазатись, так це О С Б Б. Кошторис має бути. Видатки, які там озвучені, мають бути реально понесені, тільки в розрізі цих статей. Ось для таких моментів витрачання за іншою статтею, ніж в кошторисі, буде прирівнено абсолютно точно до нецільового використання коштів. Далі, я не проходжусь по всім видам неприбуткових організацій, ви краще знаєте свій закон профільний, будь ласка, переконайтеся, закон містить згадку про кошторис чи ні, це просто згадка, чи це вимога, так, це ваше право чи обов'язок, і далі з цього уже робіть висновки. Далі, профільний закон може не наполягати на веденні кошторису, але це може бути вимогою ваших установчих документів. Це може бути вимогою ваших грантодавців. А, ну, щодо грантодавців, дивимося, вивчаємо договори. Щодо установчих документів, дуже рекомендую а, прямо після закінчення цього відео познайомитися із своїми установчими документами своєї неприбуткової організації. Подивіться, чи там є хоч якась згадка про кошторис. От і будете мати відповідь на питання, чи обов'язковий кошторис для неприбуткової організації. Дивимося профільний закон. Після цього дивимося установчі документи, і якщо є надавачі коштів, дивимося, чи вони вимагають від нас складання кошторису. Якщо згадка десь в цих моментах є, кошторис обов'язковий. Витрачання коштів поза статтями кошторису – нецільове використання коштів і ризик втрати статусу неприбутковості. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк. Дякую. Побачимося. Коментуйте, що думаєте з цього приводу.